Суперсереда у Сільпо тільки 7 травня.
Прямо зараз ЗСУ розривають ворога у морі. Російський літакопад. СУшки валяться прямо на голови окупантам. Оце так улов. Пекельний удар по Курську. Техніка рве армію Путіна, неначе звір. Покровськ тримається із останніх сил. Піхота ворога не витримує м'ясні штурми. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Тим часом авіація РФ пішла в небуття. ГУР рознесли ворожі літаки. Ці кадри заворожують. Путін панікує. За крок до скасування параду на 9 травня. Удар по Красній площі. На фронті у диктатора теж повна халепа. Десантна робота українських сил на вищому рівні. Як нашим вдається тримати ворога у страху? Усі деталі вже за мить.
Безпрецедентний випадок стався в акваторії Чорного моря. Вперше в історії світових воєн морський дрон знищив не один, а одразу два ворожих винищувачі. Йдеться про російські Су-30, які намагалися протидіяти українським морським безпілотникам. Але замість мисливців самі стали здобиччю. Цей удар став справжнім проривом у сфері асиметричних бойових дій, адже раніше безпілотним платформам вдавалося збивати лише гелікоптери. Зокрема, на рахунку українських сил вже були два Мі-8, ліквідовані у схожих операціях. Але вперше під приціл морського дрона потрапила саме бойова авіація. За даними, одна з ворожих сушок була збита неподалік порту Новоросійськ, де діяли бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України у тісній взаємодії з Службою безпеки та Силами оборони. Винищувач був уражений ракетою, випущеною з морського безпілотної платформи «Магура». Саме ці дрони вже неодноразово завдавали відчутних втрат флоту Російської Федерації. Росіяни не змогли приховувати масштабу провалу. У російських телеграм-каналах одразу почали з'являтися згадки про заманювання, так вони називають українську тактику, коли безпілотники наближаються до цілей, провокуючи авіацію противника на виліт. У цей момент по літаку і завдається точковий удар. Фактично, українські морські дрони стали не лише засобом ураження, а й пасткою. Цей випадок ще раз підкреслює, що російська армія, попри всі заяви про повний контроль над морським простором, втратила ініціативу навіть на своїх морських базах. Українські дрони вже не просто прориваються до прибережної інфраструктури, вони ефективно знищують повітряні цілі, змінюючи правила гри на морі. Російська влада знову демонструє, що навіть День перемоги можна провести в контексті бункерів і ребу. На 9 травня Кремль анонсував урочистий військовий парад у Москві. Однак підготовка до нього виглядає радше як до евакуації, ніж до святкування. Святкова ініціатива виявилася настільки привабливою та безпечною, що всі закордонні гості, яких планували запросити, раптово масово захворіли. Жоден з лідерів дружніх країн не захотів ризикувати навіть заради червоної доріжки під стінами Кремля.
Тим часом саму військову техніку, яку мали виставляти на параді, поспішно позакривали маскувальними сітками. Проблема в тому, що сіток виявилося замало, а деяку техніку закривати довелося буквально клаптями. Та найбільш показовим кроком стало рішення про активацію засобів радіоелектронної боротьби у місті на весь день параду. Через це в Москві офіційно попередило: мобільного зв'язку не буде. Формальне пояснення наступне: у зв'язку з проведенням святкових заходів. Як саме інтернет заважає святковості, не уточнюється. Кульмінацією стала заява прес-секретаря Піскова, мовляв, президент Путін цього року не зможе бути присутнім особисто на параді через щільний графік, тому долучиться по відеозв'язку. Очевидно, щільний графік – це синонім до слова «боятись», бо парад, на якому навіть головнокомандувач не ризикує з'явитися фізично, виглядає як мішень, а не урочистість. А справжня причина, схоже, очевидна – страх перед безпілотниками, які вже не раз прилітали у глибокий тил РФ. І навіть головне пропагандистське дійство Росії – парад перемоги – перетворюється на парад параної. А тим часом оператори ударних дронів підрозділу «Фенікс» відзвітували про черговий результативний тиждень роботи на передовій. За останні 7 діб бійцям вдалося знищити значну кількість російської техніки та живої сили, завдавши противнику помітних втрат. Зокрема, під час виконання бойових завдань були знищені зенітно-ракетні комплекси ТОР-М2, дві самохідні артилерійські установки МСТА-С, три танки, гармати калібру 30 мм, 17 військових вантажівок та три легкові автівки, що використовувалися окупантами. Ці цілі були уражені за допомогою FPV-дронів, керованих скидів та інших засобів, якими підрозділ «Фенікс» ефективно користується у зоні бойових дій. Таким чином, лише за один тиждень противник втратив техніку, рівнозначно озброєнню кількох рот. Ударна робота «Фенікс» вкотре доводить: контроль над повітрям і точкове ураження – це запорука знищення ресурсів ворога без прямого зіткнення. Десантна робота на максимумі. Результати 3-го батальйону 79-ї бригади за квітень. Бійці 3-го десантно-штурмового батальйону 79-ї окремої десантної штурмової бригади продовжують щоденно нищити ворога, демонструючи майстерність і злагоджену роботу під час бойових дій на Донеччині. За квітень 2025 року підрозділ завдав окупантам значних втрат, здійснюючи точні і ефективні удари з повітря, насамперед силами ударних БПЛА. Кожен знищений танк, вантажівка чи бліндаж – це не просто технічна ціль, а мінус у бойових можливостях армії РФ. Наразі батальйон виконує найскладніші завдання з оборони населеного пункту Константинопіль, що в Донецькій області. Цей напрямок залишається одним із найгарячіших на лінії фронту, і саме там десантники щоразу доводять свою витривалість, рішучість і професіоналізм. Поки противник намагається просунутись, українські десантники продовжують методично вибивати його з укріплень, знищуючи ресурси ворога і підтримуючи лінію оборони. Покровський напрямок – найгарячіша ділянка фронту на тлі постійних масованих штурмів, а їх відбувається до 100 атак за добу. Росіяни посилюють логістику та інженерне прикриття. Зокрема, неподалік села Карлівка на трасі Е-50 Ворог зводить тунелі із сіток для захисту техніки від FPV-дронів. Ці інженерні споруди дозволяють постачати ресурси у напрямку Селідового та Новогродівки, ключових вузлів наступу. Це свідчить про довгострокову підготовку до утримання тиску на цьому напрямі. Ворог намагається стабілізувати тил і зменшити вразливість логістики. На Куп'янському напрямку відбувається підготовка до нового наступу. Росія готується до літньої ескалації саме тут. Ймовірна ціль – вихід до річки Оскіл та траси Р-79, що відкриє прямий напрямок на Куп'янськ. Але ситуація непроста для ворога. ЗСУ нищить понтони, що зупиняє масове перекидання техніки ворога. Бої точаться в лісосмугах і на полях, просування мінімальне. Також ворог почав використовувати рибальські сітки, які створюють коридори для техніки. Вони менш вибухонебезпечні для FPV-дронів порівняно з сіткою рабицею. Росія пробує знайти рішення для антидронового захисту перед можливим літнім наступом, але Збройні сили України успішно зривають логістику ворога на водних переправах і маршрутах забезпечення. Стратегічна картина така: очікування літньої ескалації на обох напрямах – Покровському та Куп'янському. Фіксується активна підготовка до наступу, масовані штурми, інженерні конструкції, оборона логістичних ланцюгів. Аналітики прогнозують, що саме влітку 25-го року Росія може спробувати реалізувати масштабний прорив. Проте дії Збройних сил України, знищення понтонів, дронові атаки, злагоджена оборона вже зараз гальмують російські плани. Росія продовжує спроби просунутись на заході, але змушена імпровізувати з логістикою, інженерією та навіть тактикою захисту від дронів. Україна успішно адаптується, зриваючи темп ворога ще на підступах. Влітку слід очікувати спроб масштабного наступу, але українська оборона наразі залишається стійкою і системно готується до нової хвилі бойових дій.
Росіяни перемелюють Покровськ. Дощ із бомб накриває місто. Воно тримається із останніх сил. ЗСУ стиснули кулаки і ні на крок не посуваються із позицій. Російські штурми зірвано. Українські оборонці перемелюють ворожі мотоцикли і багі, а піхоту розносять в нуль. Чому окупанти так вчепилися за Покровськ та, попри потужні ляпаси ЗСУ, не відмовляються від своїх зухвалих ідей? Про це вже за мить.
Його руки міцно стискають кермо. Погляд максимально сконцентрований на дорозі, та одночасно Гордій вдивляється ще й у небо, бодай попереду броньовика. Непомітним оку куполом автівку прикриває станція РЕБ, але на шляху до Покровська навіть вона, доводить картинка за вікном, геть нічого не гарантує. Усі шляхи сполучення з Покровськом наразі цілодобові мішені для ворожих дронів та далекосяжної артилерії.
Сам Покровськ фактично без зупину. І вдень, і темною порою рашисти розстрілюють усім, що тільки здатне долетіти у місто, вибухнути, розтрощити та убити. На голову ж падає кожен день.
О, так, ми ледь не загинули.
Ми ще живемо в такому районі, що літає.
Та не дай Боже, кричу.
35 років подружнього життя Віктор з Іриною прожили у Авдіївці. Зізнаються, не їхали з міста до останнього, але зрештою, коли на Авдіївку десятками почали падати московицькі каби, евакуювались до Покровська. Тепер переживають те саме наново.
Ми самі з Авдіївки.
В Авдіївку до останнього возили медпрепарати, і лікар один був, і 4 медсестри. Це я точно кажу, поки вони вже не відійшли.
Ви десь хоч в підвалі?
Підвал є, поганий. Кричу, кричу, а то молюся.
Молитви, напевно, річ корисна, але проти рашистських бомб та снарядів навколишня дійсність засвідчує не надто помічні.
Покровськ тупо стирають з лиця землі. Кабів, ну я так особисто не рахував, але 15-20 в день – це стабільно. Артилерія працює, реактивні системи залпового вогню, дрони літають, що на оптоволокні, що звичайні FPV, тобто полювання за місцевими, полювання за військовими тут йде дуже на високому рівні.
Та лють, з якою московити розстрілюють Покровськ, кажуть воїни 25-ї повітряно-десантної бригади, прямий наслідок оперативної ситуації на передовій. Пробитися до міста з півдня вже понад півроку у рашистів не виходить. Спроби флангових ударів результату теж не дають. Більшість техніки, яку ворог залучає до штурмів, українські воїни знищують ще до рубежів розгортання у бойові порядки.
Начало оборони Лисівки ми повибивали їм дуже багато техніки спаленої стоїть. Це і БТР-82, це і БМП-3. Зупинили противника, то що там намагався протиснутися. Відповідно, зараз противник підтягує резерви, тому що йому не вистачає того, скажімо так, наступального потенціалу, бойового потенціалу для майбутніх наступальних дій.
Вона з мангалом теж, але це її не врятувало.
Не врятувало.
Замість бронемашин московицькі командири тепер кидають на штурми південніше Покровська свою піхоту на мотоциклах і баги, але найчастіше просто пішки.
Основні бойові дії зараз тривають на напрямку НП Лисівка. Можете спостерігати, які руїни з неї залишились на даний час. Але ми мужньо тримаємо оборону, не даємо противнику просунутися далі. Спостерігали тут противника, одного окупанта. Зараз наноситься вогневе ураження 120 мінометом.
Ну і рух вперед теж не исключен. Поэтому носиться вогневе ураження, щоб запобігти цьому.
Да, плюс, Льоша, спостерігаємо.
Цього ранку чергова група штурмовиків противника пішла у наступ просто через поле.
Це наш, вони
Це сьогодні зранку, так?
Да. Зараз майже кожен день йдуть штурмові дії. Противник використовує малі групи на мотоциклах, 3-4 мотоцикла, по два піхотинця в екіпажі.
У те, що рашистські штурмовики можуть йти у день просто неба через поле, можна було би не повірити, якби опівдні чергова група ворожих ходоків не потрапила у поле зору розвідувального дрона 25-ї повітряно-десантної.
Ну це ж у них така тактика.
Через поле?
Ну, що бачите, в полі я газон.
Це ж стрілковим.
Є, да, щось, да, хтось стріляє.
Вони намагаються, пілоти ударних дронів Січеславської повітряно-десантної, не оминати жодної потенційної схованки, де могли би причаїтися групи ворожих штурмовиків.
Да, наше в укритті можна працювати.
Да, є
Так само стежать, щоб навіть один московицький піхотинець не залишився без уваги дроноводів 25-ки. Натомість окупанти більшість артилерійського вогню, авіаударів та дронів скеровують саме по Покровську, по тамтешній житловій забудові та шляхах сполучення з містом. Буквально перед Новим роком тут, у Покровську, ще в принципі вирувало життя. Не те, щоб тут було безпечно, але люди неохоче їхали з міста. Наразі ж на п'ятому місяці 25-го року тут тепер суцільна руїна, але поміж усього цього жахіття дотепер залишається близько 2000 людей. Люди є, да? Я так розумію, ще й чимало, да?
Кажуть, 2000, але це як вони порахували? Більше, точно більше.
Незважаючи на щільний ворожий вогонь, можливість евакуюватися з Покровська ще існує, але шансів безпечно залишити місто менше буквально з кожною годиною. З Покровська, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».
Наші потужно розібрали росіян на Курщині. Оце так удари. Горіло абсолютно все. Боєприпаси заряджали один за одним. Надпотужна техніка загнала росіян у капкан. Справжній звір на передовій. Лютує і ні на мить не втрачає пильність. ЗСУ переконані, з таким хижаком будь-яка операція приречена на успіх. Детальніше про те, як наші воюють на території ворога, у нашому сюжеті далі.
Савушка, не хворій, ЧЗС. Це сюди прилетів ланцет і тут зробили таку накладочку. Це наше. Ми з кожного напрямку щось маємо лишити. Ланцет сюди прилетів, він отак вм'ятину таку зробив і все.
Це коли?
На Курську.
Ми ще за 2 тижні до наступу ми туди приїхали, поки так осваювали, що де як. Потім вже почався наступ, дуже активний фронт був на початку. Ми не встигали там щось собі там, ну, якесь мінімальне укриття зробити зразу там. Під'їхали до кордону, там відпрацювали, відпрацювали, нам по радійки виходять, кажуть, все, там 3 кілометри вперед. Ми на машину 3 кілометри вперед, зайняли, не встигли викопати собі якесь мінімальне укриття для особового складу, щоб там заховатися. Трошки постріляли, все, ще там 3 кілометри вперед. Ну і такий активний, дуже активний фронт був на початку. Це, напевно, все-таки було здебільшого неочікувано для них. Потім вже пройшов місяць, напевно, да, хлопці? Десь так, місяць пройшов, нас перекинули трошки, змістили від Суджі, трошки в інший напрямок, на Корінєво, туди, на той напрямок. Ми вже приїхали туди, і там вже трошки почалося жарко. Там вже противник здійснював капець, як, ну, вже стягнули війська свої.
Підтягнули сили, почали віджимати трошки. І той коридор звужився постійно. І вийшло так, що нас крили і ззаду, і спереду. Ми не знали, звідки прильот може бути. І спереду, і ззаду, і ну, ми стріляли в ту сторону, а нас і звідти, і звідти, з трьох сторін типу, накривали. І каби заходили, що з Курщини, що з Брянщини. Ну, таке, ми заїжджали на 4 дня, мінялися. І ми майже кожен день міняли позицію. Бувало таке, що позицію зайняли, обустроїлись, команда з'їхати, ми з'їхали, і на другий день там вже немає ні посадки, нічого, все повністю градами зрівняно. Не поїхали були би там.
Важкий напрямок був. На початку легко, вже всередині вже дуже важко було, дуже важко.
Скільки доводилось працювати за день?
У нас машина взагалі не відпочивала. Було б добре, щоб хоча б годинку машина постояла, відпочила. Ну, ми працювали, нам не встигали, грубо говоря, БК підвозити. Ця машина пережила все від А до Я, Крим і Рим. На Запорожжі 300, на Курщині 300. І на Бахмуті теж 300 легенька була.
Це вони закинули дистанційним мінуванням, скоріше всього. Там не було мін. А це вони якраз перед штурмом, ну, десантура їхня штурманула, пішла по посадці, і треба було відходити. Хлопці скоро загрузилися. І по тій дорозі, що заїжджали, виїжджали і підірвалися. Напевно, закинули просто міну.
Ну, але як ви її забирали?
А це подвиг точно. От наш комбат з механіком, з техніком. Їхала машина з ребами туди-сюди. Їх там теж крили по ходу, як вони забирали, то теж і півішки, і ланцети діставали.
Ланцети, півішки.
Ну,
Противник знаходився за 400 метрів від Саушки. Тобі ж ми там зайняли оборону, почали цепляти, вицеплювати і почали вже її тягнути.
до підносок, то кажуть.
Так. Ну, по нам тоді стрілкотня, <laughs> РПГшки летіли, ну, все летіло. Ну, ми її витягнули.
Чим витягували?
Є така важка 55-тонна машина, називається вона БРЕМ. Ну, ми цю операцію проводили, по-моєму, 2 чи 3 дня. Але витягнули, нічого страшного. Стерпіли і FPV-шки, і РПГшки, і птури, <laughs> і ланцети. Все стерпіли, все пережили, все витягнули нормально, чітко.
Де вона зараз?
Вон стоїть.
Ми якраз зараз сьогодні воюємо.
Це вона?
Та, ось вона стоїть. Ця сторона наїхала на міну. Ця сторона. Гусеницю розірвало так, що ми по кусочках її собирали, щоб просто проаналізувати, як воно і що воно. Цю всю частину, цих три катка вирвало повністю. Повністю, з корнями отак вирвало. Біджо, хай навідник підійде до мене.
Накрили броню, техніку, зв'язок і партію піхоти. І це ще далеко не весь урожай, зібраний українськими оборонцями. Б'ють точно і без зайвих слів. Росіяни не встигають навіть очима кліпнути, аж тут нова серія ударів. Надпотужна ліквідація ворога у прямому ефірі. Третя штурмова бригада працює філігранно. Ця добірка кадрів точно не залишить вас байдужими.
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Морська передова, Чорне море у надійних руках. Ворог потужно отримує по зубах від українських сил. Справжній фурор. Цілі знищуються завдяки титанам. Це судно зараз творить нову історію. Усі намагання росіян зводяться до нуля. Як вдається боронити міста та порти від нальотів ворожих дронів? Про це розлогіше у нашому сюжеті.
Це патрульний катер на захисті Одеси.
Не бачу ніякого перемир'я в морі. На жаль.
Він виходить в море під час повітряних тривог,
Неодноразово проходили цей шлях.
екіпаж якого збиває дрони, які летять на місто.
Безсонна ніч була.
Спав години дві.
Це наш репортаж із нашого моря. Може здатися, що це легка прогулянка морем, але насправді це патрулювання катеру військово-морських сил. Командир говорить, ми на морській передовій.
Чорне море – це лінія бойового зіткнення. Ми зараз знаходимося з вами на нулі.
Завдання катера – зробити так, аби ця акваторія була максимально безпечною і для вантажних суден. А зараз я дивлюсь на зерновий коридор, так званий. Це судна вже завантажили наше зерно, і воно рушає по світу. Володимирові цей шлях добре знайомий.
Так, ми неодноразово проходили цей шлях.
Раніше це судно було на службі американської берегової охорони. Катер типу «Айленд» швидкохідний, вже шостий рік у цих водах.
Спочатку було доволі складно його утримувати на визначеному курсі, особливо коли шторм 2-3 бала, катер дуже сильно відхиляється від курсу. Але з часом, скажімо так, я навчився дуже добре утримати його на курсі, тому зараз для мене це не дуже важко.
Такі патрульні катери у Чорному морі виконують три основні функції. Перша – це пошук ось тут мін. Друга – це працюють як протиповітряна оборона і шукають у небі шахеди. І третя – працюють проти ворожих кораблів. За морською передовою спостерігає Данило. На поверхні води видивляються міни, а під час повітряних тривог – шахеди у небі.
Я виявляю повітряні цілі при повітряній тривогі, шахеди, ракети та доповідаю про них.
Данило каже, тут у морі відчуває себе навіть безпечніше, аніж у місті, навіть тоді, коли ворожі великі дрони вибухають неподалік.
Якщо його вже почув, то ти радуєшся, що ти його хоча б вже почув, що ти живий.
Безпосередньо збиттям займається Денис.
Море у мене в крові.
Він одесит і вже 3,5 роки ходить в море на бойові виходи. Спочатку був зв'язківцем, але його справжня пристрасть – його зенітка.
Це зенітна установка У-2М3.
Денис молодший і за цей катер, і за свою зброю. У ніч перед нашим спільним патрулюванням він майже не спав і у шторм намагався збити шахеди, які масовано летіли на Одесу.
Коли прийшов по бойовій готовності номер 1, в мене весь броник і каска були мокрі. На сидінні було ось стільки води. Я швидко це рукою убрав, на себе накинув броник, каску і все.
На його рахунку вже не один збитий шахед, і про це він розповідає із захватом.
Адреналин дуже грав, і за допомогою командира він мене наводив, тому що в морі дуже темно, їх майже не можу їх бачити. У командира є радар, по якому він бачить, мене наводить, говорить мені дистанцію, як навестись, і дає команду на відкриття вогонь.
Командир патрульного катеру Михайло. Море тут патрулює вже 6 років. І за останні 3 морського перемир'я не бачив.
На жаль, на відміну від заяв нешановного пана Володимира Путіна, на морі, в Чорному морі перемир'я нема. Це я можу сказати з повною впевненістю, як під час періоду ceasefire 30 днів, коли було оголошено, так і під час того одноденного великоднього перемир'я все одно працювали засоби РЕБ противника, працювали засоби розвідки противника.
Михайло пояснює, шахеди на Одесу щоразу летять по-різному.
Кожен маршрут унікальний, кожна траєкторія унікальна.
Але останнім часом більше загроз не з повітря, а саме з води. Таким чином росіяни прокладають маршрути безекіпажними морськими дронами.
По-перше, вони несуть більшу кількість тротилгексогену, тротилу в тротиловому еквіваленті. Ця величина може змінюватись там від 150 кг до 400, що дуже багато, 400 кг.
Звісно, протистояти російським окупантам, які зазіхають на наше Чорне море, було б легше, якби мати більше таких катерів.
В США таких є три, наші українські. Офіційно передані вже все. От. Але поки що ці катери, що в США, ми не можемо отримати.
Американці мали розконсервувати, відремонтувати та відправити в Україну ще 3 таких катери. Михайло мав стежити за цим процесом як командир місії у США.
З якими ми співпрацювали з офісу американського по передачі.
Але Дональд Трамп майже одразу після інавгурації програму заморозив і поступила команда повернути місію в Україну.
Та потім, як це вирішено, там, нам дали тиждень на збори додому.
Станом на зараз цей етап американської підтримки залишається законсервованим. Але попри все, українські військово-морські сили продовжують боронити Одесу, порти та продуктову безпеку світу. З морської передової Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Наталя Кучеренко. ТСН 1+1.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!